Алло.
Зіна, Що мені робити?
Що? Що такое?
Закопати його чи викинуть?
Кого?
Котика.
Ніна. 2 часа ночі. Ти що, маленька чи що?
Ну, котик помер.
Ну то хай помирає. То що вже робить? Ти що, маленька чи що? 2 часа ночі. Що в тебе перший котик помирає? Чи з Колею що?
Коля.
Що з Колею? Ніна.
Колі погано.
Кому?
Котик помер.
Ніна.
Пустіть до мене, Зіна.
Ніна, ти що, маленька чи що, 2 часа ночі? Куди я пойду?
Ну, спокійно.
Лягай спать.
Спокійної ночі, Зіна.